Спорт одяг мікс сорту екстра. Ціна вісім євро за кілограм. Лотку у нас знаходиться п'ятнадцять кілограм. Е, зробимо відеогляд цього лота. Поїхала. Це є спортивні речі чоловічі, жіночі. Ось така спортивна кофточка білосніжна. Тобто не білосніжна, такий більш бежевий колір. Жіноча моделька, розмір у нас іде есочка від бренду Zara. Така легенька. Так, наступне. Ось такий світшотик жіночий. Наступне. Ось така спортивна кофточка, е, чоловіча моделька. Розмір Елька. Наступне, що ми ще маємо? Ось таку на капюш-, з капюшончиком чорного кольору. Я б сказала, тунічку або просто такий батник спортивний. Розмір у нас, на жаль, не бачу. Ну, приблизно я вам кажу, емочка, елька. Наступне, дивіться, який теж чорного кольору. Жіноча моделька з капюшончиком. Розмір у нас іде, теж не бачу, але ес ем не більше. Ось така спортивна курточка з етикеточкою, е, вітровочка від бренду Nike, чоловіча модель. Наступне ось такі теплесенькі лосіни, всередині на флісі. Розмір у нас іде три ікс ель. Наступне ось така спортивна чоловіча також кофта на замочку. Розмір іде елічка, це йде Tom Tailor. Бренд Tom Tailor. Наступне ось такі лосіни. Розмір два ікс ель. Жіночі були моделька. Ще в нас є ось такий спортивний батничок. Розмір емочка. Наступна ось така моделька бежевого кольору. ейч енд ем. Ще бачимо лосіни жіночі, теплесенькі, темно-синього кольору, розмір емочка. Наступна ось такі спорт-, е, спортивна кофточка утеплена. Наступна ось така на замочку. ікс ель, жіноча моделька, велюрова. Бачу тут Ось таку спортивну кофточку, розмір L. І до нього ось такі до кофточки спортивні штани. Це у нас такий костюм. Ось так виглядає, бачите, жіночий. Наступне ось така флісочка червоного кольору. Розмір у нас іде, розмір у нас іде сорок другий пише, жіночий. Наступне ось такі лосіни, спортивні, теплі, жіночі, розмір М. Гарно тянуться, плотненький такий матеріалчик. Наступне ось такі спортивні штанішки від бренду Puma. Розмір М. Ще у нас попадається ось такий світшотик жовтенького кольору, розмір Елічка, байковий, теплесенький. Наступне ось такі на замочку, теж чоловіча моделька, розмір Елічка. Знову ж таки спортивні штанішки. Наступне ось такі штанішки, розмір Есочка, теж жіноча моделька. Наступне ось такі теплесенькі, такого темно-зеленого кольору, розмір ікс ель. Ще бачимо ось такі лосіни, можна сказати, спортивні штани, гарно також тягнуться, пряменький фасончик. Наступне ось такі фіолетового кольору, також спортивні штани. Розмір у нас іде ел ікс ель. Наступна моделька, ось така з капюшончиком. Так на замочку, така жилеточка. Ще в нас попадається ось такі лосіни з блисківками, розмір ікс ель, також жіноча модель. Сірого кольору світшотик, розмір іде емочка. І ось такий спортивний батничок, дуже тепленький. Розмір у нас іде ікс ель, теж жіноча модель. Лотиком. Наступне ось такі штанішки бачимо, голубенькі. Наступна ось така жилеточка, розмір есочка, жіноча, знаходиться в цьому лоті. Наступна ось така спортивна кофта, чоловіча моделька, гарно тягнеться, від бренду Crane, розмір М.
І ось така в нас іде моделька на замочку, теж спортивна, жіноча сорок восьмого розміру. Це є спорт одяг сорт екстра. Ціна вісім євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших.